Нам треба зробити так, щоб Федя поїв перший. І в його ці чекісти не позабирали, значить, Федя під контролем. Нет, нет, жди, стоять. Вика вредна, там всередині таблетки. Тише, тише. Только Федя. Стой, тобі тут корм дам другий. Федя, іди сюди. Стой, я сказала. Подожди, давай, дивись, всі у мене тут. Якщо то бояться, а як так, то давай забирать, бо вони їсти хочуть всі. Федя, іди, я зараз вам по очереді всім дам. Всім. Іди, Федя, бери. Давай, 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 Федя, давай. Давай, бери. Просто Феді дають трошки вкусніше, бо в його там антибіотики. Зараз я вам всім красиво розложу, всім красиво положу, всім дам красиво поїсти, конечно. Всі поїсти гарно. Мені треба просто проконтролювати, щоб Федя з'їв таблетки. Це дуже, це дуже важно. Там таблеточки, вітамінчики для Феді, там все є. Зараз я вам всім розложу кормик, всім дам, всім багато дам. І цуценятам занесу, і тому незнакомому собаці занесу. Всім пороздаю кормика, всі поїсте. Все буде окей. Я це поки говорю монотонно, тарабаню, щоб Федя, не боясь, з'їв свою їжу. Одним оком завжди поглядаю, щоб він всі таблетки з'їв. Бо там важні дорогі вітаміни, і там важні хороші таблетки. Йому треба, бачу, все з'їв. Що треба? Остався тільки корм. Мені це дуже важно. Сьогодні у нас третій день, коли Федя почав лікування. Мої такі дорогі. Я зараз вам наложу гарні кучки їсти, ото йду і поїсти. Все буде окей. Федя, ти умница! Федя, ти молодець! Да, я вам гарні кучки наложу, зараз подивись, скільки у мене тут корма. Нормально, я тут взяла полтора кілограма корма. Даже там трошки більше. І якщо цього не хватить, то у мене там ще чотири кілограма є. Всім нам хватить. Я ж просто мішок, щоб з собою не возити, ви ж розумієте, ви ж їсте, ви ж багато їсте. І я мушу так ділити, розділяти, щоб їм вистачило. Щоб їм вистачило і на слідуючі дні, і на зараз, щоб вони голодні не були. Я тут розложую отакі кучки. Кожній собаці. Да, да. І цуценятам іду поналожу. Бери, йди. Ой, дом, ти я покусаю, знаєте ли? Да. І Федор молодець який. Ай, да хорошо. Ай, да молодець. Ми за тебе всі переживаємо, Федя. Всі переживаємо. Ой, забула я йому, знаєте, що дати? Е, як воно називається? Зараз я покажу. Федя, я тобі зараз ще дам. Подожди. І ще ми оцю штучку фортифлору будемо їсти. Щоб животик наш був хороший у Феді. Це все для Федора. Це лупачку йому висипаю зразу. Нормальний, він здоровий собака. Йому вс- все це пойдет. Отак. Якщо хто не бачив, як вона виглядає, то ось. І можна на протязі дня одну пачечку розсипати тваринці, а можна відразу. Можна розвести у водичку. Якщо тваринка мало п'є водички, е, вона трошки поспособствує. Е, І ще від Проплан там є такі гідропаучі. Теж, якщо проблема з тим, щоб тваринка попила водичку, вони допомагають, такий сольовий розчин. Подожди. Якщо ти будеш болеть, то тобі потім дам. А зараз ти поки не болеєш, їж сухий корм. Завтра привезу, якщо зварю кашу. Завтра виходна буду. Да, нам треба, щоб Федя поїв обов'язково. Щоб все, бо він їсть антибіотики.
В таблеточках. Йому надо ще он таку фортифлорочку. Да? Ти все, все, все пожерли? Ще не все пожерли, я вон бачу, ще кучка лежить. Там. Подожди. Федя молодець. Федя, Федя влупив три пауча сьогодні. Тише, тише, подожди. Не, забі... не забирай. Диви. <laughs> Я її не пускаю. Хоп-хоп. А вони мене слухають? Я вже їх руками таскаю, чуєш? Ну? Раніше взагалі не можна було до рук взяти. Зараз, зараз хорошо. А Федя який молодець, молодець. Все, Федя, молодець. Так, а де я корм свій діла? Хто мій корм вкрав? Я його в машину положила. Ти така, ти така молодець, із молодця. Що у тебе з ротом? Що це таке? Що це у тебе з ротом? Ага. А ну покажи. Що у тебе, що у тебе з ротиком? На, на, на. На, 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 на. Ей! Ротик відкривається. Десь вавка. Іди сюди. Іди сюди. Я побачу, що у тебе з ротиком. На, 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 на. Десь цапнув хтось за рота, да? Хтось цапнув за рота?